Доброго дня, шановні мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні я хочу дати відповідь на прохання моїх підписників про підліткові висипання на шкірі обличчя. Отже, пропоную парочку рецептів від цього захворювання. Рецепт простіше простого, а результат відмінний. Отже, в одному стакані теплої кип'яченої води розчинити одну чайну ложечку борної кислоти та протирати ватним тампоном лице вранці та ввечері, а якщо є можливість, то і вдень. Лице не витирати, нехай висихає. А ще рекомендую очищаючий лосьйон при вугрях та пористій шкірі. Спирт камфорний двадцять мілілітрів, одеколон сорок мілілітрів, борна кислота двохвідсоткова сорок мілілітрів, лимонна кислота три міліграми. Все перемішати і про, протирати шкіру два рази на день. Будьте здорові та мирного всім неба!